Є такий письменник, хто не знає, він написав багато блискучих романів. Він дуже цікава особистість, такий буддист, він е- п'є молоко, не вживає алкоголь, не, не вживає якихось нецензурних слів, тобто повне заперечення мене. Е- і взагалі він культурна людина, на відміну від мене. Е- і є тут текст один, це книжка, яка називається «Що зі мною не так». Е- це назва правдива, «Що зі мною не так». Це книжка, яка вийшла в двадцять другому році. Перша книжка, яка вийшла в Меридіані після початку вторгнення. Я її написав у двадцять першому, і вона планувалася на книжковий арсенал, не встигла, і пізніше восени вийшла. Це книжка короткої прози, і я хочу прочитати вам текст «Як я був Любком Дерешем». Це для тої більшої частини з вас, хто прийшов на Любка. Любко Дереш. Від усвідомлення цього моторошного факту я перехилив у себе чарку, наче востаннє в житті. А я десь читав, що ви взагалі не вживаєте алкоголь, тільки молоко і натуральні соки, нахилився до мого вуха якийсь із приятелів господарів. Це все піар, лише частина іміджу, казав я, ніби ходячи босими ногами по розпеченому камінню. Твереза людина не здатна написати роман. Та й нащо їй це? Гість схвально кивнув головою і відхилився переварювати отриману інформацію. А снилося мені, що після смерті всі люди потрапляють у бар. Бог – усміхнений бармен, який каже, що сьогодні заклад пригощає. На вулиці під баром на відвідувачів чатують свідки Єгови з журналами, тож виходити звідти зовсім не хочеться. Уже на летовищі у Нью-Йорку, прощаючись, пані вручила мені стосик журналів і попросила поширити благу звістку між друзів. Врятуватися може кожен, так їм і передай. Підбадьорливо поплескала вона мене по плечу. Передаю.
Дякую. Е, У нас